Порушення менструального циклу, відсутність лібідо, передчасний клімакс, порушення гормональної системи, да, репродуктивної функції жінки, відсутність хорошого настрою, поганий настрій, нервова система, коли є нервові якісь розлади, проблема з кістками, з випадінням волосся, з нігтями, з серцево-судинними захворюваннями. Це я тільки маленьку частинку сказала, коли вашому організму не вистачає жирів. Або ви, наприклад, людина їх взагалі майже не вживає, або ж вживає тільки насичені жири, які є не дуже корисними для вашого раціону. Дуже велика помилка, коли знежирені продукти люди беруть, ніколи не беріть знежирені продукти. Але потрібно розбиратися в жирах. І от зараз ми, я вам скажу, да, є насичені жири, є ненасичені. Насичені – це кокосове масло, вершкове масло, гхі, смалець. Їх можна тільки десять відсотків раціону, не більше. До речі, сир брі, тут не тільки білок, а ще насичені жири, його небагато, але він корисний. Але є ще рослинні жири, яких можна в більшій кількості, вони мають бути. Це авокадо, це горіхи. До речі, горіхи дуже класно при концентрації уваги, коли вам треба чимось сконцентруватися. Насінь, потім рибка, <laughs> покажу вам, горбуша. Отаку я горбушу беру і сама її засолюю. Там омега три, насичені жири, які дуже корисні для вас. Жири кожен день мають бути в раціоні з кожним прийомом їжі, сніданком, обідом, вечерею.